Всім привіт! Дмитро Малик знову з вами. Я нагадаю, я є один із волонтерів українсько-канадської громади. Нас є дуже багато, кожен якось намагається допомогти. І сьогодні я розкажу і покажу вам, яким чином отримати новий дозвіл на роботу, так, або продовжити, як то кажуть, ваш дозвіл на роботу і дати собі ще можливість ще на 3 роки перебувати у Канаді. Припустимо, якщо у вас дозвіл на роботу завершується у 2024 році чи десь там на початку 2025 року, і ви хвилюєтеся, що вам не вистачає часу для того, щоб отримати статус постійного резидента чи щоб розпочати ваш імміграційний процес, ви зараз маєте унікальну можливість до 31 березня цього року подати аплікацію на новий дозвіл на роботу і попросити уряд Канади, щоб дали вам дозвіл ще продовжити залишатися в Канаді ще на 3 роки. Значить, зразу скажу, що гарантії нема ніякої, і я бачив випадки, коли люди, в яких, наприклад, дозвіл на роботу завершується у 2026 році, вони подавалися, і їм приходила відмова, і офіцер міграційний писав, що гей, у вас є дозвіл на роботу до 2026 року, в цей час ми вам не будемо його продовжувати. Однак, я особисто знаю понад десяток випадків, це друзі, знайомі, яким я поміг, коли подавалися на новий дозвіл на роботу, і цей дозвіл на роботу завершувався у 2024 або 2025 році, і ці люди отримали новий дозвіл на роботу. І сьогодні я вам покажу, як це зробити. Знову ж таки, на веб-сайті ми знаємо, що уряд Канади офіційно каже, що українці, які є в Канаді, можуть це зробити. Я вам зараз покажу, де це написано. Значить, це є офіційний сайт уряду, і ми бачимо, що це є оті важливі дати, власне, для тих українців, які приїхали за цими заходами куает. Так? І нагадаю буквально, що є дуже важлива дата, 31 березня 2024 року, так, цього року поточного. І як бачимо, що це є останній день, коли можна продовжити, так, або поміняти отой дозвіл на роботу. І ми бачимо, що ті українці чи ті, хто є в Канаді за куает заходами, мають час до 31 березня, щоб податися на продовження, так, свого тимчасового статусу в Канаді за допомогою оцих куает заходів. Тобто у вас є час до 31 березня цього року. І, як бачимо, пише, що не буде жодної плати, якщо ви це робите. Тобто, якщо ви подаєтесь на новий дозвіл на роботу, ви не повинні платити тих $100. Окей? І я вам покажу, як це зробити. Крок за кроком ми зараз швиденько з вами все пройдемо.
Так, і тут є навіть бачимо, що є теж окрема секція Important Dates for the Post-CUAET Measures. Оці, так, що бачимо теж, що коли ви в Канаді, знову ж таки, до 31 березня, коли ви в Канаді, якщо ви є under the post-CUAET measures, то що не всі приїхали по CUAET measures, так, є люди, які приїхали вже пізніше і отримали візи пізніше, після 15 липня минулого року, але навіть і вони можуть все одно податися на дозвіл на роботу до 3 років, бачимо, так? Тобто це стосується і тих українців, які приїхали по CUAET до 31 березня, і тих, хто є по post-CUAET. Ми знаємо, що є небагато, але є такі люди, час від часу попадаються. Так, неважливо, яким чином ви приїхали до Канади, чи по CUAET, чи post-CUAET, ви маєте право податися на новий дозвіл на роботу. І як це зробити? Для цього вам потрібно залогінитися у свій IRCC Secure Account, у свій той IRCC аккаунт. Якщо у вас його немає, ви повинні створити новий. Якщо є, клікайте сюди і вводите свій username and password. Клікаємо. Значить, тут вводимо username, тут password. Значить, я створив, у мене є тестовий юзер, так, клікаю Continue. Скролимо далі, клікаємо I accept. Тут буде перевірка, пишете свою назву, у мене тут буде Канада, Canada. Окей. Я зразу видалю тут аплікацію, тут вона в мене вже є одна. Секундочку. Ми почнемо з самого початку. Це окей. Значить, ви зайшли в свій аккаунт IRCC. Клікаємо Apply to come to Canada. Скролимо вниз. Бачимо кнопку Visitor Visa Study and Work Permit. Клікаємо сюди. І далі відповідаємо на запитання. Питаю, що ви хочете робити в Канаді? Ми хочемо працювати. Як задовго ви плануєте перебувати в Канаді? Більше ніж 6 місяців. Значить, тут ми вказуємо код країни, яка видала нам паспорт. Це є Україна, так? Де ви зараз проживаєте? Країна вашого резидентства. Ми є в Канаді. Чи ви є в Канаді? О, не Канарські острови, хоч там, напевно, дуже гарно. Так. Далі я даю приклад, коли сама людина подається. Так, значить, тут дата народження. Давайте якийсь я придумаю місяць. Так, тут є питання, чи член вашої сім'ї, чи маєте члена вашої сім'ї, який є канадським громадянином, чи має постійне резидентство. Клікаємо "ні", якщо ви не маєте. Так далі питається про ваш, чи у вас є якийсь статус в United States of America, в Сполучених Штатах Америки. Клікаємо "ні". Значить, і це може стосуватися не тільки, чи ви є громадянином чи постійним резидентом, а чи ви, наприклад, подались на біженство у Сполучених Штатах Америки. Якщо ні, значить ні.
Так, тепер ваш поточний статус в Канаді імміграційний. Ви є worker, то що у вас є чинний дозвіл на роботу. Далі, тут є перелік різних питань. Значить, на перше запитання ми відповідаємо так. Чому? Тому що ми подаємося, використовуючи ту активну policy, яка є зараз від IRCC. І от, власне, це є один із пунктів, чому відповідаємо на це запитання так. Значить, на наступні два запитання ми вказуємо ні. Клікаємо Next. Окей. Наприклад, я вказую, що я є single, або давайте married, бо там, по-моєму, в мене married в аплікації. Для прикладу, так, одружений. І вказую, наприклад, що я їду в Манітобу. Це ні на що не впливає, ви зможете працювати будь-де в Канаді. Якщо вам треба буде поміняти провінцію, однак це потрібно вказати. Next. Окей. Значить, тепер я бачу, що я можу податися на Open Work Permit. Можна подати ще на візу, однак це вже наступне відео. Зараз про Open Work Permit. Клікаємо. Так, клікаємо ще раз. Continue. Окей. Чи хтось вас буде супроводжувати в Канаді, так? Чи, наприклад, ви подаєтеся разом з вашою дружиною, там, чи дітьми, які теж хочуть мати work permit. Я пишу ні, вказую, і я би те з того, що я бачив своєї практики, мого волонтерства і подачі, напевно, десятки і десятки різних оцих аплікацій, я ставлю ні, і просто потім на кожного члена сім'ї я так само пишу ні. Так? Тобто подаю кожного окремо, щоб сам себе не заплутати. Значить, тут вказую ні, подаю зараз сам, навіть якщо я одружений. Так, коли мій статус закінчується в Канаді, наприклад, я став травень 22, 25 року, 22 травня, так? Клікаємо Next. Ще питання, чи я проходив медичний огляд за останні 12 місяців. Значить, якщо ви чи я проходив той медогляд, наприклад, за останні 12 місяців, я пишу yes, так. Однак, якщо ви проходили, наприклад, медогляд у 2022 році, коли ви прибули до Канади, тобто пройшло більше, ніж 12 місяців, ставимо ні. Я покажу з цим прикладом. Ставимо ні. Далі next. Значить, тут буде питання, значить, вказується, що медичний огляд необхідний тим, так, хто хоче бути в Канаді і жив у одній з певних країн більше ніж 6 місяців протягом останнього року, так? Або має намір працювати у певних роботах. Так? От, і тут є список робіт. Окей? Значить, оце є Designated Countries or Territories, Канади там немає, так?
Значить, коли ми клікнули на той линк, ми попали зразу на список оцих країн. Значить, припустимо, так склалася ситуація, ви приїхали в Канаду у 2022 році, однак вам треба було покинути Канаду, наприклад, на 6 місяців і більше. Якщо ви вернулися назад в Україну і приїхали назад в Канаду, так? Україна є в цьому списку, бачимо, так? Ukraine, і треба робити медичний огляд. Однак, якщо ви виїхали, припустимо, в Німеччину, значить, тоді бачимо, що не потрібно проходити медогляд, так? Тобто ви жили в країні, яка не є в цьому списку, так? Тобто і не треба проходити медичний огляд. В цьому випадку я ставлю, що я не підходжу в жодну з цих категорій, тобто я не жив в такій країні, так, де треба проходити медогляд, і в мене немає думки, так, наміру працювати у перелічених сферах. Окей, ставлю ні. Далі знов, чи ви хочете працювати в одній з певних робіт? Я ставлю ні, якщо я не планую. Так? Знову ж таки, залежно від вашої ситуації. Я не буду працювати в цих роботах, тому я ставлю ні. Так? Далі, я, знову ж таки, я не буду відправляти разом з цією аплікацією і, наприклад, аплікацію для своєї дружини, тільки для себе. Так? Знову ж таки, це все вигаданий сценарій, тому що мені не потрібно work permit, то я тут ставлю ні, я подаюсь тільки на самого себе. Клікаю Next. Окей. Тут ставлю ні, я буду самостійно все заповнювати, не через представника. Окей. Тут питання про біометрику, чи за останні 10 років я здавав біометрію, так? Ну і так. Тому що, напевно, коли ви отримали візу до Канади, ви повинні були здати біометрію. Клікаємо Next. Так, і пише, що є плата за цю аплікацію. Однак, пам'ятаємо, що уряд сказав, що ми є exempt, так? Що ми не платимо за цю аплікацію. Тому я вибираю, що ні, я маю виключення, і я не буду сплачувати отих $100 за work permit. Питають, чи я маю камеру, щоб зробити цифрові фото. Кажу так. Переглядаю ще раз запитання. Якщо щось не сходиться, я не так відповів, клікаю отут і я виправляю все, так? Окей, клікаю Continue. Далі знову Continue тут.
І ми бачимо, є вже Your Document Checklist. Так? Потрібно заповнити форму 5710, бачимо, надати свій паспорт, фотокопію просто робите паспорта. Треба надати Proof of Fee Exemption, тобто якийсь документ, який каже, що вам не потрібно платити отих 100 доларів за цю аплікацію. І зробити фотографію, цифрову фотографію самого себе. Значить, почну з найпростішого. Зробити фотографію можна дуже легко. Стаєте напроти світлої, наприклад, білої стіни і просите, щоб вас сфотографували на телефон, хоча б біля 75%, 80% на фотографії, 70% 80% було ваше обличчя. Так? Такої фотографії цілком досить. Тільки дивіться, щоб не було якихось тіней. Якщо нема тіней, якщо все окей на фотографії, просто її скачуєте з телефону і загружаєте в аплікацію. Значить, Proof of Fee Exemptions, що ми зробимо з цим? Значить, я дам линк на цей документ, на це фото, яке буде, ви можете використати як proof, оцей доказ, що вам не потрібно нічого платити, у описі відео, окей? Значить, або що ви можете зробити? Ви можете піти от на цю сторінку, так, де це є офіційна сторінка уряду, так, і що можна зробити? Так. Я беру і просто роблю скріншот, так, от цієї сторінки і зберігаю її в файлі окремо. Так, отак от беру. Тут навіть я зроблю, щоб уряд бачив, куди я, так, що я апелюю власне, до цього пункту. І я зберігаю цей документ собі окремо. Знову ж таки, він буде в описі відео. Значить, дуже важливо заповнити, власне, форму 5710. Так, і давайте її відкриємо. Як завжди, ця форма відразу не відкривається. Що ми робимо? Ми мусимо її закачати на власний комп'ютер, так, локально. Клікаємо сюди, Download. Значить, ви зберегли цю форму, йдемо тепер туди, де вона збережена. І що я роблю? Я тоді виділяю цей файл, так, права клавіша мишки вашої. І я відкриваю її одним із однієї. Отож, форма 5710, так. Давайте швиденько її перейдемо. Значить, вказуєте свій номер UCI, мову комунікації, вказуєте, що ви подаєтеся ніби в перший раз на новий work permit, окей? Відмічаємо тут. Я роблю все, як згідно інструкцій уряду Канади, відповідно до заходів CUAET, як вони рекомендували. Далі, наприклад, от подається Оксана Іваненко, яка мала дівоче прізвище Дорошенко, вказуємо, так?
Дата народження, де народилося, місто, країна. Далі громадянство, Україна. Далі у нас йде територія чи країна резидентства, в даному випадку Канада, статус worker, з якого по яке число, так, поточний дозвіл на роботу. Так, далі восьмий пункт. Тут можна пропустити, у мене тут написано, однак це можна пропустити. Тут пише, що за останні 5 років, де ви жили, вкажіть країни чи території, де інші, ніж країна вашого громадянства, інші, ніж Україна, і інші, ніж країна вашого поточного резидентства, так, Канада. Тобто, якщо у вас тут буде якісь інші країни, де ви жили, там Польща, Німеччина і так далі, ви пишете: ага, я перебував там в Польщі чи в Німеччині, в якому статусі, з якого числа по яке. Тобто, в мене тут просто це ігноруєте, це я для прикладу просто написав, вказуєте свої країни. Так, якщо ви ніде не були, крім Канади, просто тут пропускаєте. Далі вказуємо, от Оксана була, чи є одружена, коли вона одружилася, з ким, от Тарас Іваненко. Значить, вказує, що вона не одружена із постійним резидентом Канади чи громадянином Канади. Тут no. Якщо у вас так, то значить так. Далі не було попередніх шлюбів. Рідна мова українська, мова комунікації англійська, інформація про паспорт, номер, країна, коли виданий, коли закінчується. Вказано, що немає національного паспорта. Далі поштова адреса вказуємо. Вказуємо, що, наприклад, якщо адреса проживання та сама, вказуємо так. Номери телефонів, імейл вказуємо. Так, коли прибули до Канади, наприклад, у 2022 році, в травні місяці вони прибули, так, от Оксана прибула, номер поточного дозволу на роботу вказуєте. Значить, тепер вказуєте, що ви подаєтеся на Open Work Permit, це буде новий work permit, так? Значить, і тут все вказано відповідно до того, як рекомендує уряд, окей? Значить, Ukraine 2022, Ukraine 2022, бачимо name of employer, address of employer, так, тут можна вказати, де ви будете, наприклад, Манітоба, Вінніпег, адресу можете не вказувати, просто Вінніпег, Манітоба, досить цього, так, адресу вашого працевлаштування. Далі, job title, Ukraine 2022, знову ж таки, відповідно до як рекомендує уряд. Що тут я пишу, де brief description of duties, Ukraine 2022, I'm applying, я подаюся на відкритий дозвіл на роботу, Open Work Permit, Власне, скористаючись цією public policy, яка зараз є, так, тією політикою CUAET, яка зараз відкрита урядом Канади, так, щоб продовжити моє перебування в Канаді. От ви можете просто це скопіювати. Okay? Тепер я пишу, що вказую, що оце моє нове перебування буде від дати подачі сьогоднішнього і 3 роки, так, от 24 рік до 27 року, до лютого 27 року. Далі, тут питання про номінаційну програму, вказую ні. Тут інформація про освіту, інформація про employment, так, про працевлаштування. Якщо у вас є кілька, та за 10 років потрібно вказати, бачимо, так? Тобто, якщо вам не буде вистачати цього, що тут є, тут тільки три місця роботи тільки вказані. Якщо вам цього не вистачає, то додавайте інформацію, так? Додавайте окремим листком. Значить, я тут напишу по 2024 рік я працюю, по лютий місяць. Тобто з такого по таке число. Попередні місця роботи, знову ж таки, додавайте, якщо не поміщається. Тут відповідаємо на питання, так, чи ви чимось хворіли, там туберкульоз і так далі. Так, пишемо ні. Чи якісь були психічні розлади, чи фізичні розлади і так далі, коли ви перебували в Канаді, чи приймали. Тобто мають бути якісь фізичні і ментальні, чи психологічні, психіатричні розлади, які потребували, власне, втручання медичних сервісів, так, або соціальних, коли ви перебували в Канаді. Ні, так, якщо так, то пишете так і описуєте ситуацію. Далі. Тут питання, чи ви перебували, чи ви фактично, чи ви порушили свій міграційний статус, так? Тобто, чи ви залишалися не в Канаді, а в будь-якій країні, вірніше в Канаді, понад термін, який дозволений вашим статусом. Так? І тут пишемо ні. Значить, звертаю увагу, що ви не повинні порушувати свій міграційний статус, це дуже-дуже важливо. Так? Далі, чи вам колись відмовляли у візі, чи забороняли прибути до Канади, чи якоїсь іншої території чи країни? Ставимо ні, або якщо у вас так, ставите так і тоді пояснюєте. Значить, чи ви попередньо, далі, чи ви раніше подавалися, щоб прибути до Канади? Ставимо так.
Значить, далі я вказую так і пишу, що я маю work permit, який був виданий у 2022 році, так, за cuaet заходами. І cuaet, давайте випишемо так. І зараз я, відсилаючи, подаю цю аплікацію, щоб отримати новий дозвіл на роботу, щоб продовжити моє перебування в Канаді відповідно до тієї відкритої політики, яка є зараз у IRCC уряду Канади. Так? Далі питання про злочини. Ну, ні. Так, далі про служіння в армії теж ні. Зв'язки з політичними партіями, членство в партії і так далі. Тут ні. І більше того, тут є питання про асоціацію з різними групами чи організаціями, які були задіяні у якихось актах насильства і так далі. Так, тут так само ставлю ні. Так, то що якщо, ну, я написав, що чи ця Оксана, що вона не була свідком, чи і не брала участь у якихось актах насильницьких, так? Далі. Значить, я ставлю, що даю згоду, щоб IRCC контактувала зі мною. Ну, є підпис і дата, так? Це якби такий цифровий підпис, можна сказати. Все. Після того, як ви це все заповнили, клікайте "Зберегти" обов'язково і клікайте Validate. Як ви клікнули Validate, у вас буде отут, далі, на наступній сторінці, отакі коди. Обов'язково вони повинні бути. Якщо буде якась помилка, то коли ви натиснете Validate, то вам скаже оцей файл, так, система, що було не так. Однак, все, ми все заповнили, все класно, зберегли і загружаємо, так, і цю аплікацію. Так, треба перезайти, тому що фактично був тайм-аут, поки я заповнював аплікацію. Ще раз заходити. Значить, заходимо і клікаємо Continue Application. Ще раз переглядаю свої запитання, клікаю Continue. Ще раз. І все вже буде збережено, не переживайте. От мої документи, так? Значить, загружаємо той файл, який ми записали, так, зберегли. Тут ви вибираєте файл, вибрали файл, клікнули Upload, загрузили. Так? Я просто не буду цього робити зараз. Так, і от по кожному обов'язковому документу. Є тут Optional Documents, ви на них не зважаєте. Значить, ви є звільнені, бачите, від work permit, від оплати за work permit. Так? Після того, як ви все загрузите, як ви тут все загрузили, так, бачимо, тут все тестові файли. Знову ж таки, загрузив тільки обов'язкові документи. Так. Є Next, клікаємо Next. Тут вибираємо I agree, пишемо своє ім'я і прізвище, так.
Так, от Оксана Іваненко, вказуєте місто, в якому, значить, це є security question, так, із вашого IRCC аккаунту. І клікаємо Sign. І, в принципі, все на цьому. Так, далі ви відсилаєте. Це дуже просто. Ви подали свій work permit. Як тільки ви подасте, ви будете бачити, тут є View Applications you submitted, ця аплікація буде відображена у вас тут. І ви будете за нею слідкувати. Це насправді надзвичайно просто. Якщо у вас є якісь запитання, питайтеся, буду радий допомогти. Знову ж таки, це все на моєму досвіді. Десятки аплікацій я відіслав, знайомі, друзі, люди, які зверталися, просто зараз не маю вже часу це робити, вирішив записати відео. Тому пробуйте, воно нічого не коштує, знову ж таки, ви маєте право на безкоштовну аплікацію, так, на work permit. І тому успіху, якщо вам необхідно продовжити ваше перебування в Канаді, у вас закінчується скоро ваш дозвіл на роботу чинний, ви хвилюєтеся, що ви не можете швидко зробити імміграційний процес, щоб залишитися в Канаді як постійний резидент, спробуйте отримати новий дозвіл на роботу на 3 роки. Успіху вам і щасти вам у Канаді!